Всім привіт! Сьогодні шосте липня дві тисячі двадцять п'ятого року. Територіально ми знаходимося. Україна, Вінницька область, Гайсинський район. Вирішив коротенький зняти відео огляду свого часнику. І так, це у нас діляночка замульчована соломкою. Пройду по ній, поставлю на паузу. Ну, такий стан. Не оброб... Не оброблена вона нічим, ні фунгіцидами, ні, ні протруйниками, нічим воно не оброблено. Ну, даний сорт схожий на Ірен, можливо, це і є Ірен. Це таке є. З цими сортами дуже плутанина. Так, поставлю на паузу і перейду на іншу ділянку. Хоча, ну, такий стан. Трошки є, є, да, є. Пішла ось до іржа. В невеликій кількості. Зовсім мало. Ну, є, да, є. Буду копати, покажу, який часничок. Ставлю на паузу, переходжу. Так, значить, тут у нас кусочок експериментальний, замульчований іншою мульчею, іншим типом мульчі. Короче, ячменя виріс. <laughs> І тут у нас вже знову ж таки солома. Солома не так прогріває землю, не дає так прогрівати землю. Ну і відтягується вегетація. Знову ж таки, не оброблялося нічим, ніякими фунгіцидами. Можливо, це сорт такий, що якщо дати йому поживи, то що. Але нижній лист вже підсихає, он. <clears throat> Підсихає, да, тяне, не вистачає поживи, тяне в головку. Ха, там кози, ко, козичка покажу. Приходить козичка ночувати. О, там хата. Приходить, лягає, <laughs> щось їй тут подобається в часнику. Ондо кубло зробила. Ну ось, помняла, так зробила кубло. Козичка лягає дика. І он там вимняла. Можливо, видно, ні. Ну, приколістка, коротше. Ну, а де й діватися, війна на дворі. І вони тікають навіть у село. А, тут солома, тут значно такий, скажімо так, вищий, якщо візуально подивитися. Ну, будемо копати, побачимо, що покаже вже лопатка.
А тут не замульчовано нічим. Ну і він ось до краще прогрівається земля і стан уже такий. Вже йде все справа до викопки. А там он далі ще краще прогрівається земля під горіхом. То там я вже викопав, десь повезли на базар сьогодні будуть торгувати. Ну а там он до збоку сіно, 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 сіно. Сіно, сіно, сіно. Тут замульчовано сіном, травою. А там капуста не росте, трошки кабаків далі. А капуста не росте, бо щось її заїдає, моль заїдає, білокрилка. Добре, ставлю на паузу, переходжу на іншу ділянку, на третю. Ну і тут у нас третя діляночка, п'ять сотих, невеличка. Тут без мульчі, ну і вже стан такий, через недільку-дві будемо копати. Через недільку-дві, через дві, думаю, раніше не буде, бо ще ось до стрілочка. Стрілочка ще тільки вирівнюється. Починає вирівнюватися стрілочка, а там далі, далі ми проходимо, проходимо, вже чотири хвилини назнімав, вроді би хотів на дві хвилинки. Це цибулька, така трошки заросла. Хотів зняти на дві хвилинки, а щось воно не виходить знімати на дві хвилинки. Щось воно знімається довше і довше. Ну то таке. А це цибулька, а це цибулька. А це цибулька, а це цибулька. Вже сохне, скоро будемо вибирати. А це замульчовано, знову ж таки, та сама ділянка, те саме насіння, тільки замульчовано. Соломкою гірше прогрівається земля, більше поживи і, виходить, десь будемо копати на в, ну, в перших числах серпня. Раніше воно копатися не буде, бо воно зелене, ще ось круг стріла одна. Було там є воно ще й два. Ось так як два круга, то есть раніше. Ну і я зараз перейду на четверту діляночку, покажу. Дуже хорошо, мені подобається, не треба сапати під соломою. Ну да, відтягує вегетацію, але знову ж таки, буду копати, то покажу, що тут вийшло, що наросло, кого цікавить, звісно. Не обробляли ми теж тут нічим, ні фунгіцидами, ні нічого. <laughs> Пару корчів колись була картопля. Я колись, а торік була картопля, та й виросла картопля, коротше. Не треба сапати, нічого не це, без бур'янцю, вологу зберігає, там волога є, я дивився, провіряв. Ну, видуває її, не так вижарує, але. Так, на четверту діляночку ставлю. Ну і четверта діляночка, тут гірша земля, вона така пісна, поживи в ній нема.
До того ж не втримав я бур'ян. Ну, це не такий дуже цей страшний бур'ян, там до спориш росте і грицики. Там страшний бур'ян це, да, ось до молочі, він забирає дуже багато поживи, він для часнику лобода, щириця, це я вважаю, що це не дуже, він сильно не вплине на врожайність, але, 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 але факт остається фактом. Вже десь через тиждень стрілочка вирівнюється, думаю, вона вже й вирівняється, і через тиждень, після дванадцятого липня, після Петра й Павла, будемо копати. Цей рік він не такий жаркий. У дві тисячі двадцять четвертому вже була викопка повним ходом у цю пору. Вже була стрілка, ну, часник був стиглий. Стрілочка вже була вирівняна, а це ще ось до, ну я ж кажу, тиждень, та й вона вже вирівняється, та й це вже буде стиглість, будемо копати. Ну, от ось до два рядки. Да, не просапав, не встиг. Вже отож Роман, він, звісно, на врожайність трошки вплине, але вже не сильно так. А, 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 а. А тут трошки просапав, а там трошки не просапав. Ну, вже, вже все, врожай заложений. І більше його вже не наросте. І тяжче він не буде, через тиждень ми його викопаємо. Почнемо копати, точніше не викопаємо, а почнемо копати. Скільки там буде, теж зніму. З чого почну, покажу, що тут наросло, розкажу про міждурядку, що сипав попіл. Теж, знову ж таки, фунгіцидами не обробляв. Підсихає він, звісно, при викопці повинен би був бути всеньке листя. Ну, не всеньке, там нижні два листа підсохших, а, а ті всі остальні повинні були бути б зелені листя. Але так як тут пісна земля, потягнуло з листя в... Потягнуло в ли... з листя в... Диви, цап, блін, об'їв горіха опять десь. Ну, блін, паразит, огризає горіхи. Потягнув головку. А це так, щось я не займаюся цим поверхневою бульбочкою, не розмножую по суті через нього, але це лишив десь, дасть Бог, в кінці серпня, початок вересня викопаємо на повітряну бульбочку. Невеличкий такий кусок на пробу. Я то сіяв, але не трошки не то пальто. Сіяв так, як Юра Воробйов. Із поломаних стрілок воно доходило, але це неправильно. Треба, звісно, дати їй достигнути, а ще краще дати достигнути, щоб вона достигла. І бульбочку десь збирати початок жовтня, десь отак. В жовтні, і тоді її сіяти, пересівати. А цей часник там хочете викопуйте, хочете лишайте, хочете пересаджуйте потім. Тобто на бульбочку, я дивлюся, небагато часниководів лишає по-правильному. Кроме Оригінатора часнику Любаша. Забув, як його звати. Хороший дядько, дуже толково розказував і розказує. Тільки багато хто щось не розуміє або неправильно слухає. Добре. О, дев'ять хвилин. Ай, мать, добре. Надіюсь, буде, якщо буде настрій, познімаю ще в подальшому відео там.